Всім привіт! З вами Саша. Я зробив кабіну автобуса, значить, таку невеличку. Сьогодні доробив до кінця. Прям от, прям доробив, доробив, доробив. Але плюс в тому, що я клею не використовував. Я в ньому не використовував клею. Зараз тут от чуть-чуть трошки відійшло, вже поправив. Не було тут клею. Зубочистка, тут зубочистка, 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 там зубочистки, там кріпиться ним підлога. Це саме головніше. Цією зубочисткою кріпиться потолок. Потолок. Потолок обов'язковий, бо якщо його не буде, все отак от все перевернеться, бо потолок прям припаяний до цього корпусу. Потратив я картону на нього, ну, можливо, ну, не знаю, коробок п'ять. П'ять коробок, тут одна коробка, отут повністю одна розібрана коробка, і знизу така сама, а знизу половина, і тут одна коробка. Ну, чотири коробки точно є. Значить, заходжу я. І нічого страшного. Потім поправиться. Телефон сюди кладемо. Я роззуваюсь, щоб не вимазати. У мене ж тут сідушка, якби, ну, все по капітальному, як має бути. Закриваємо. Маю тут мікрофон, оголошую щось там, якщо щось сталося, зупинка, щось там, ремонт іде десь, то я оголошую шоферам. А рація для того, щоб приймати і відповідати одній особі. Тобто тобі до хто хтось е, каже, пип, прийом, прийом, там такий-такий автобус, е, не їдь туди-туди, бо в тебе щось там, там і там. Це тобто не на всі автобуси. А коли я скажу щось сюди, то всі автобуси просто будуть чути. От. Тут в мене отакий руль. Руль такий. Такий в мене тут руль. От, руль, кнопки, рычажки, рація, номер включати, тиньк, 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 різні кнопки, все на світі, що і є, що не треба, що і треба. Задня передача, ручник, перша передача, це так і має бути. Двері відкриваються.
Це перша дві двері, це, ну, я зробив одну кабіну. От. Двері, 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 двері. У мене чотири двері, чотири двері, чотири двері. Е, під низом в мене тумбочка є. Тумбочка. Там, де я складаю свої речі. Е, це е, кнопка, щоб відкрити двері. Але не всі, а там треба кнопку спеціально нажати, щоб е, двері відкрились. А це всі двері відкрити, це опустити автобус трошки в праву сторону, коли хтось там з інвалідністю не може заїхати. Це, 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 це і це, і це аварійка, це, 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 це і це. Я ще не придумав, що це. І, і не знаю. Цей рычажок спеціально, коли ти, от, наприклад, став на світлофорі, ти мусиш його отак, отак зробити, щоб він, е, е, як сказати, щоб там трошки щось там в моторі, щось там в моторі включається і виключається. Ну, це, це обов'язково. Ну і, в принципі, на сьогодні це. Два дні я його робив. Все, всім па-па, до нових зустрічей. Отакий сьогодні був огляд на мій автобус.